Вітаю! Я Віта Орлова, психолог і мама дитини з особливими потребами. Сьогодні я хочу поговорити на дуже непросту тему. Вона прийшла до мене з питання підписниці, як прийняти дитину з інвалідністю і як при цьому жити своє життя. І я одразу хочу сказати чесно, на це питання не можна відповісти коротко. І точно не можна відповісти фразою типу «просто прийми і живи». Я чула таке не раз, іноді навіть від людей, які називають себе експертами, і кожного разу всередині в мене було одне відчуття. Це може сказати тільки той, хто не знає, як це проживається насправді. Я знаю, бо я там була, я там є. Моя дитина не народилась з інвалідністю, і це важливий момент. Я встигла пожити іншим життям. Я знала, як це звичайне легке материнство. Я встигла насолодитись цим до його року. А потім була операція. І після неї все перевернулося. І знаєш, що найважче в такому досвіді? Не сам факт, що життя змінилось, а те, що ти постійно пам'ятаєш, як було. Ти не фантазуєш, ти не уявляєш, ти реально знаєш іншу реальність. І постійно з нею порівнюєш теперішню. Дуже часто, коли говорять про прийняття, мають на увазі щось таке, типу, от одного дня ти прокинешся і все, ти прийняла. Але так не працює. Формально ми приймаємо дитину одразу. Може, для когось це буде інсайт. Якщо дитина народжується з інвалідністю і ти забираєш її з пологового будинку додому, то ти вже її прийняла. Ти з нею, ти не відмовилась від неї. Але тоді виникає питання, чому ж так боляче роками? І тут для мене прийшло дуже важливе усвідомлення. Ми часто не дитину не приймаємо, ми не приймаємо обставини, в яких ми опинились. І тоді запускається внутрішній механізм. Я маю врятувати, я маю виправити, я маю зробити все можливе. І ніби логічно, якщо я зміню дитину, то життя знову стане таким, як було. Я теж там була, я теж жила в тому стані потім. Потім він буде тримати голову, потім сяде, потім піде, потім заговорить. І от тоді ми будемо щасливі. І я дозволю собі нарешті жити. Але життя не чекало. І мій момент справжнього прийняття стався зовсім не тоді, коли я перестала щось робити. Навпаки, він стався в той момент, коли я раптом дуже чітко побачила одну просту річ. Ведь мій син не знає, що з ним щось не так.
Це я знаю, це мої страхи, це моя біль, це мої уявлення про норму, це мої очікування. Для нього він нормальний. Він живе своє життя, він не порівнює себе з іншими дітьми. Він не знає, яким мав би бути. І коли я поруч з ним була напружена, коли я плакала, коли я постійно всередині боролася з реальністю, він це дуже сильно відчував і був в постійній напрузі, і зовсім не розвивався. Діти дуже тонко зчитують стан мами, навіть якщо ми нічого не говоримо. Ви уявляєте, а я оплакувала живу дитину. І в якийсь момент я зрозуміла дуже болісну річ. Коли я весь час страждаю поруч з ним, він ніби підсвідомо зчитує: мама мене не приймає таким, який я є. В чому я винен? Мама страждає через мене. І оце мене просто зупинило. Я зрозуміла, він заслуговує бути любимим. Не потім, не коли він щось почне робити, не коли він зможе, а зараз, таким, який він є. Саме зараз він потребує моєї безумовної любові і мого безумовного прийняття. Я для нього весь всесвіт. І що я йому даю, як всесвіт? Чесно скажу, мене навіть зараз мурашить, коли я згадую, але у той момент мене порвало. Але це й був момент прийняття. Ні, я не змирилась, а саме прийняла. Я не здалась, я не перестала допомагати, я просто перестала жити в напрузі і очікуванні. Я робила все, що я могла, але не відкладала любов на потім. Я любила, люблю його тут і зараз. І тут з'являється ще одне важливе питання, яке мені дуже часто задають. А як при цьому жити своє життя паралельно з дитиною? Як не покласти себе повністю на життя дитини? Я чесно скажу, я так робила. Довгих 6 років я жила тільки ним. 24/7, без пауз, без перерв, без себе. І це виглядає як любов, але дуже швидко перетворюється на виснаження, страждання і втрату себе.
Після того усвідомлення про прийняття я зрозуміла ще одну річ. Щаслива мама, щаслива дитина. Ви всі чули це, як в літаку. Так? Спочатку себе, потім дитину. А якщо я зламаюсь, йому не стане легше. І тоді я вперше дозволила собі подумати: мені потрібен ресурс не тільки для мого сина, мені потрібен ресурс для себе спочатку. На початку це був такий робота з моїм внутрішнім станом, психологічна робота, пошук опори, духовні практики. Я пробувала різне. Щось підходило, щось ні. Але я шукала свою форму. Потім дуже прості речі: спорт, рух, подивитися на себе в дзеркало, одяг, щось цікаве одягти, що мені подобається. Питання типу, що я хочу з'їсти, як я хочу виглядати, що мені зараз потрібно. Це були маленькі кроки, але вони повертали мене до життя. І тільки коли мій стан трошки стабілізувався, я поставила собі ще одне питання. А чим я хочу займатися нарешті? Хто я, окрім мами? І так склалось, що мене по-справжньому зацікавила реабілітація і психологія. Спочатку це все було для себе і для нього. А потім це поступово переросло в мій шлях, у професію, у те, чим я зараз можу ділитися з іншими. І тут для мене важлива одна думка. Дитина має своє життя, мама має своє життя, і вони йдуть паралельно, поруч, а не одне замість одного. Ми не рятуємо дитину, ми просто живемо. От, наприклад, хтось ходить в школу, ми ходимо на тренування. Хтось іде на музику, ми йдемо до логопеда. Це не лікування життя, це образ життя. І у кожного він свій. І якщо ти зараз це дивишся і думаєш: Боже, як же це про мене? І я хочу, щоб ти знала, з тобою все нормально, ти просто в процесі адаптації. Так, цей шлях не швидкий, але він можливий. Я буду ще говорити про це, відповідати на всі ваші питання, бо такі теми неможливо вмістити в один формат. І я хочу сказати, що це не історія про те, що треба відпустити чи просто пережити. Це історія про те, що життя не закінчується там, де починається біль. Воно змінюється. І в цій зміні дуже важливо не зникнути. Якщо ти зараз батько або мама, які живуть тільки життям дитини, якщо ти відчуваєш, що тебе там майже не залишилось, якщо ти боїшся дозволити собі жити, я тебе дуже добре розумію.
І саме для таких батьків, як я колись, я проводжу індивідуальні та групові психологічні сесії. Без моралі, без «ти повинен, повинна», а з підтримкою, глибиною і реальними шляхами, пошуками сенсів, як повернути себе і при цьому не втратити близькість з дитиною. Пиши мені в Інстаграм, пиши тут в коментарях, ми поговоримо. І ти не будеш у цьому сам або сама.